Ох, ми з вітерцем і в тумані в ліс. Пісню запівай.
Ну, як там нема грибів, то будеш ти з вітерцем додому.
Ох, можна співати: туман яром, туман долиною. Але гарний туман. Хоч би тільки вже нарешті гриби були, бо Юра вже таке вижене з тими грибами. Так, ну все, ми знову в лісі. З самого раночку. Але <laughs> уже не перші, скажімо так. Люди в лісі вже є. Юрик мій поїхав трішки вперед. От, мене лишив. Туман гарний, дощик ішов. Але знаєте що? Краще б уже ці опеньки були сьогодні. <laughs> Тому що якщо ми їх сьогодні не набачимо, то я вже не знаю. Вже мені додому з лісу хоч і не приходь. Да, трактори гудуть. От. Ну, зараз будемо бачити. Одним словом, якихось пакетів набрали. І ходу шукати гриби. Уже у лісі достатньо мокро. Ступаєш, нога кане, але так і тумани є, але ще, можливо, не було достатнього такого тепла, знаєте, щоб вже вони полізли. Ну, зараз будемо дивитися. Набачила поки що здалеку ось такий пеньочок, але це не опеньки, тому рухаюсь далі. Дивіться, отаке всяке, всяке на пеньочках є. Опеньків ще не бачу. Так, ну хоч би так знайти, щоб вже на якусь сковорідку пожарити, <laughs> щоб Юру задобрити. Скільки вже таких порховочок лізе білих. Дивіться, уже такого всього дуже, дуже багато. Прям розмаїття всяких мухоморчиків.
Он які. Так, Юра мій дав кружка і їде напроти мене, а опенька ще жодного я не бачила і так підозрюю, що і він. Ото зараз почую. Ну от знову. Тільки подивіться, що робиться. Ну, аби ж це вже були опеньки.
Що не знімаєш?
Знімаю все.
Де? Я щось, в мене очі не промиті чи що? До півдерева опеньки.
Це ще туман не розсіявся, їх просто не видно.
Який туман? Казав, що в лісі грибів нема, ще зарані їхати. О, вона побачила туман, давай бігом. Назбирала? Дивися, не влазять геть в пакет. Сідай, поїхали додому.
Пожди. Ось я щось бачу.
Ти вже це саме. Не об'єднуйся там. Можеш назбирати, наїстися.
Чуєш? А ось цих таких порхавочок, вони їстивні чи ні?
Давай, я тобі не себе нагодую.
<laughs> Бо їх тут дуже багато.
Поїхали, побачимо тоді. Нема.
Це, напевно, буде самий коротший, самий швидший, точніше, наш забіг у ліс по гриби, <laughs> тому що ще нічого й не бачимо. А ось таких, аби ж воно було їстивне, то їх же ж можна було б уже і цілий прицеп назбирати. Дивіться, вони кругом. Кругом. А, зараз ще покажу. Дивіться, скільки. Так, вже чую, Юра з кимось розмовляє. Зараз подивимося, запитаємо, що до чого. Чи щось хоч в очі бачили. Ні, то відразу розвертаємось і їдемо додому. Я і так не знаю, як Юра погодився мене завести, <laughs> тому що в нього стоять городи на оранку. А я його таке знову на ліс вмовила зранку. І таки знову даремно.
Так, зараз он Коля нам зараз білого гриба дасть.
Колян в дитинстві щось їв, то він знає.
Да.
Колька, де гриби? То це може в цьому збирали.
Аби мухомори збирати, то можна цілий прицеп.
Хвилинки треба їхати. Ти не був там? Ну, я не знаю, де вони там збирають. Раніше ми колись туди ходили.
Так, одним словом, зустріли ми двох людей. <laughs> Ні відеречку, ні в пакеті, нічого. Та вже коли Коля нічого не знайшов, то значить точно нічого немає. Тому вже мене Юра каже: так, стрибай і поїхали додому. Ну і так зараз буде. Не будемо ми даремно їздити. Ще земля в лісі, значить, не проснулась на гриби. О, знову красотінця маленька, біленька. Я вже, знаєте, хоч поки <laughs> хоч Юра там вже розмовляє, то хоч трішки тако пройтися. Дивіться, яка всяка всячина. Всяка всячина під ногами, вон зараз який пеньок знову рясний, здалеку видно. Ох, який. Дивіться, всяким різноманітним на всі сторони. Ну, оце в нас ось такі називають, як обманчиві. Опеньки кажемо. Отакого всякого обманчивого повно-повно. Он, навіть не перемикаюсь ось так. Покажу, дивіться наскільки. А щоб тобі деякий гриб, чи ото яка сироїжка на осінь, чи ото вже той опеньок. <laughs> Ой, буде мені нагадувати. <laughs> Каже, будуть тобі гриби, буде тобі риба, буде тобі ставок. Дайте я кудись <laughs> втічу від нього.
Ні, ну то ж ні. Ну що таке <laughs> за несправедливість? Ну вилізе хоч тако один, щоб я тако вже та його знайшла і показала, і сказала, що є. <laughs> Йо, нема нічого. А він же кричить: буде тобі риба, буде тобі ставок. А, зато оце стільки йду, стільки отакого всього зустрічаю. Все, треба йти, не сердити <laughs> Юру далі, бо бачу, що він уже на ісходну вирулив. <laughs> Додому їхати. Зараз, якщо покручуся, то зараз буде мені таке, що і ліс, і риба, і ставок. А, стоїть. <laughs> Чуєте, що робить? <laughs> Ні, не опеньки. О, і знову не опеньки. Зараз ще покине, чесно слово. <laughs> Ото то пограв. Юра, я йду! Ой, іду, йду. Бігу, бігу. Бігу, бігу. Так і я. Бігом, бігом. А ще тако хочеться в якусь сторону повернути. Дуже м'яко ступати. М'яка земля, багато листя. А він йде до мене. Так, Коля вже теж сів їхати. Я вже іду до трактора, іду до трактора і кажу: бігу, бігу.
Що ти смієшся? А я думаю, прийти палок тобі дати.
Мені палок?
Де ті гриби, ти бачиш?
Не можна, бо в мене синяк з'явиться.
Аби ще було тепло, то можна було б в ліс іти.
Абе що?
Було тепло.
А що, холодно?
Холодно.
А чого ти без шапки, якщо холодно?
А ти її десь сховала.
Угу. Ні, насправді не холодно. Гарненький такий туман, м'якенько так ступати. Коврик такий вже застелився, славненький. А, одна печалька, нема грибів. Все.
Конка через скільки появляться?
А що, може так бути, що не буде взагалі? Та ну.
А жнивовік теж ніде ніхто не бачив.
Були. Були? Вони їх прогавили, купив козачка там трьох шкапаків.
Ага. А тут не було кухонька. Коротше, збираю подивитися, печериці.
То це ж я кажу, щоб це вони були їстивні. Може, вони їстивні, ні? Да. Нема, Коля, тут теж пусто. Я вже тут сходила. Нема.
Ось до через озеро пішов.
Туди на горбок?
Да.
На мосток. Потім мене скинеш там біля кар'єру.
Ти в кар'єр поїдеш?
Піду туди. А вдруг?
Все, поїхали.
<laughs> Ну, хоч з одною користю приїхали. Миколку підкинемо. Коля, ти щоб побачив, скільки я пакетів набрала, відро.
Я теж з лісу виходжу, не вчора, це той раз. Виходжу з лісу, у мене теж чотири пакети, дві сумки, Оксана. Оксана Лиска каже, треба було ще тачку взяти.
Кого?
А, да, та тачка, мабуть, в інтернеті всіх грибників <laughs> розстроює. Так, Коля на кар'єр по гриби, а ми додому.
Зараз тільки смуга ляже за нами.
Ще навіть туман не розсіявся, ще ми ніколи <laughs> менше часу туди-сюди не верталися.
Будуть тобі зараз гриби вдома, буде все. Зараз, хай приїдемо додому. Будуть тобі гриби, я тут смерзну, як собака. А вона: гриби, опеньків повно. Де вони, ті опеньки? Скільки я тобі кажу, не буде їх, ще зарання. Вона: давай, давай. Середина літа, вона по опеньки їде.
Туман яром, туман долиною.
Буде тобі і яром, будеш по долині ганяти.
Це вже буду слухати і слухати.
Буде тобі риба, буде тобі ставок.